Навіщо вони це роблять? Питають автовласники, коли бачать оновлені пакування моторних олив. Це, мабуть, знову активізувалися виробники фальсифікату, думають вони. Насправді це робиться для покращення логістики, швидшої доставки, спрощення розливу оливи і, зрештою, полегшення вибору покупцем. Ми зі свого боку поспішаємо поінформувати клієнтів про оновлення дизайну пакувань моторних олив, щоби наші покупці здійснювали свої покупки без сумнівів. Вітаємо на каналі dok точка U A. Розповідаємо про оновлення дизайну пакування моторних олив Liqui Moly. Бренд моторної оливи Liqui Moly впроваджує черговий крок оптимізації – скорочення кількості кольорів пластикових каністр. Відтепер фіолетовий, блакитний і червоний кольори поступово відходять у минуле. Їх заміняють темно-синій і чорний таким чином. Замість фіолетових використовуватимуть темно-сині каністри, блакитних теж темно-сині, червоних – чорні. Дизайн етикетки та назви продуктів, так само як і склад оливи, характеристики тощо, залишаються незмінними. Навіщо це зроблено? Скорочення кількості кольорів дає цілу низку переваг. Збільшення виробничої ефективності, скорочення часу простоїв під час переналагодження виробництва, оптимізація складської логістики та закупівель, раціональне використання складських площ, швидка та гнучкіша доставка продукції клієнтам. Загалом це дасть можливість відмовитися від приблизно трьох з половиною мільйонів різнокольорових каністр, що є частиною глобальної стратегії зі збільшення ефективності. Ми певні, що ця інформація є корисною для поціновувачів моторної оливи Liqui Moly. Ми завжди прагнемо своєчасно повідомити нашим клієнтам найбільш своєчасні новини. Підписуйтесь на наш канал. Ми ділимося лише тим, що насправді допомагає водіям, як вибрати, перевірити і придбати потрібні автозапчастини і автотовари. Тут усе про авто і для тих, хто хоче бути впевненим у своєму виборі. Адже dok точка U A – це автозапчастини без сумнівів.